Громадян Росії, звідки і куди вони прямували, і ви скільки не пропустили, нагадайте ще цифру.
Значить, протягом е, періоду з початку повномасштабного вторгнення на ділянці Могилів-Подільського прикордонного загону е, було затримано сто, виявлено сто шістдесят громадян Російської Федерації, які намагалися в'їхати, е, заїхати на нашу територію. Відповідно, їм бу- їм було відмовлено в пропуску, е, значить, встановленим порядком. В зв'язку з непідтвердженням мети поїздки, е, значить, і отака кількість.
Чоловіки, жінки, якась є статистика, хто це міг бути? Можливо, це якби потенційні, грубо кажучи, диверсанти і люди, які могли вести тут розвідувальну діяльність.
Е, Значить, е, у разі, якщо б ми виявляли такі випадки, таких випадків зафіксовано не було, але якщо ми виявляємо такі випадки, звичайно, дана людина, е, яка підозрюється, затримується і передається відповідно компетентним органам Служби безпеки України, е, значить, і іншим поліції з метою з'ясування мети, е, значить, перетину кордону, з метою з'ясування е, підстав для пропуску.
Дякую.